Павутина два нуль проти російської військової техніки та залізничної логістики. Саме так нову операцію зе ес у охрестили у зет-пабліках.
Очевидный немыслимый наших спецслужб. Смысла молчать уже нет. Враг уничтожил локомотив с танками и десятками единиц бронетехники. Противник беспрепятственно уничтожил большую часть техники. Операция «Паутина два ноль». Кто-то за это должен ответить.
И сейчас при желании небольшая группа диверсантов способна вывести из строя целое авиационное подразделение. Достаточно только подойти и запустить некоторое количество дронов. П В О, <clears throat> скажем так, с роем, э, организованным роем дронов она не справится.
Сили оборони Півдня України знищили величезну колону російської військової техніки, атакувавши потяг, що перекидає танки та бронетранспортери на фронт.
Сили оборони Півдня України вразили локомотиви з колоною ворожої техніки. Втрати противника склали тринадцять танків та більше сотні одиниць броньованої та автомобільної техніки.
Офіційно зе ес у поки не повідомляють, яким чином вдалося успішно вразити локомотив і більше сотні одиниць ворожої техніки, але в мережі, а саме у зет-болоті, поширюється інформація, що у спецоперації України знову були задіяні еф пі ві-дрони.
Из ЖД-контейнеров типа «Хоппер» зерновозы в какой-то момент прямо на ходу стали слетать люки, через которые насыпают зерно. Именно через них вылетали дроны и атаковали технику, что была расположена на вагонах-платформах. Какой гений додумался совместить эшелон техники с зерновозами – загадка, а также как эс бэ у удалось спрятать там дроны, тоже неизвестно, но итог был таков. Первый удар был нанесен по локомотиву, после чего поезд стал терять скорость и был остановлен. Противник беспрепятственно уничтожил большую часть техники.
На користь версії з еф пі ві-дронами говорить той факт, що кількома тижнями раніше президент України згадав про успішну спецоперацію з масового знищення окупаційної техніки із застосуванням сотень маленьких дронів.
Нещодавно у нас був цікавий удар по них. Одночасно ми вдарили чотирьохстами маленькими дронами. Було знищено понад сорок одиниць техніки одночасно, і ми зробили такий крок. Він був застосований виключно військовими, виключно на полі бою. Це була спроба такої операції, і ми продемонструємо їм в рази більше, ніж ця операція.
Також не можна забувати про те, що Україна активно нарощує асортимент і виробництво власних ракет, бомб і реактивних дронів. Днями стало відомо про перше бойове застосування української балістики.
В середині травня відбулися випробування, які оцінюють як надзвичайно успішні. Майже триста кілометрів подолала ракета і знищила російський командний пункт. Боєголовка цієї ракети за чотириста кілограм, і це дуже потужний арсенал.
А якраз на південному, Херсонському напрямку зе ес у успішно випробували новий експериментальний боєприпас вагою понад сто кілограм.
Чим би не завдали цього удару, очевидно одне: у відповідь на плани окупантів продовжувати наступ, знищувати міста та захоплювати нові українські території. Україна нарощує удари по російських тилах та логістиці. Військові аеродроми, мости, заводи, склади з боєприпасами та залізничні колії знищуються з небаченою раніше інтенсивністю та ефективністю.
Украинское разведсообщество <clears throat> снижает возможности передислокации личного состава, подвоза Б К, вывоза пораненых, вывоза раненых и, соответственно, снижает интенсивность продвижения российских войск. Блокирование логистики позволяет а. снизить коэффициент огневого поражения, б. повлиять на передислокацию личного состава и, соответственно, формирование штурмовых групп.
Подібні спецоперації стають важливим інструментом України у питанні зниження військового потенціалу російських загарбників.
Росія наближається до С Ш А. Поки що країна-агресор не наступає. Вона, хоч як би це дивно не звучало, ховається від України. Забитися у куток росіяни вирішили після успішної операції «Павутина», яку на території Росії провели українські спецслужби. Після цього, згідно з моніторинговими каналами, Росія вирішила роззосередити свої борти Ту сто шістдесят з авіабази «Біла». Вже відомо, що заховати літаки росіяни вирішили на Далекому Сході, майже за сім тисяч кілометрів від кордону з Україною. Але звернемо увагу, менш ніж за тисячу кілометрів від Америки.
Передислокация стратегического бомбардировщика на аэродром Анадырь, а расстояние до Соединенных Штатов шестьсот шестьдесят километров, я не исключаю как возможность военно-политического давления, в том числе и на Соединенные Штаты, после успешной операции украинской стороны в моменте уничтожения <clears throat> самолетов стратегической авиации вэ ка эс Российской Федерации.
Не встигли росіяни борти сховати, як перший із них уже знайшли на аеродромі Анадир, який є аеродромом федерального значення загального базування у столиці Чукотського автономного округу. Пошук решти бортів наразі триває.
Следует отметить, что на территории всей Российской Федерации есть лишь шесть аэродромов, способных принимать стратегические бомбардировщики, то есть их количество ограничено. И поэтому Российская Федерация прекрасно понимает, что, например, возможность использования аэродрома Энгельс фактически сведена на нет.
Нагадаємо, Енгельс знаходиться в Саратовській області. Відстань від лінії бойового зіткнення до семисот кілометрів. І, до речі, у день підготовки нашого матеріалу Сили оборони України в черговий раз завдали удару по нафтопереробному заводу в Енгельсі, який забезпечує матеріалами аеродроми базування стратегічних бомбардувальників. Ще один аеродром, який активно атакують українські сили, знаходиться в Рязанській області. Це аеродром Дягілєво, який знаходиться за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною.
Поэтому Российская Федерация и э, совершает подобного характера перемещения бортов вэ ка эс. Это, соответственно, э, и на аэродром Оленья, и, соответственно, и после ударов по аэродрому Белая в Иркутской области, там количество бортов уменьшилось э, на порядок.
Виходить, Російська Федерація не відкидає повторення атак по аеродромах базування і грає в шахи своїми бомбардувальниками, сподіваючись, що їх не знайдуть.
От Москвы до самых до окраин вся территория Российской Федерации находится в зоне оперативного интереса и Главного управления разведки Министерства обороны Украины, и других составляющих сил обороны Украины.
З тим, що кремлівському диктатору та його команді страшно, ми вже переконалися. Інтригуючим залишається питання, як Путін, який в Україні воює проти Америки і зараз як дипломатично, так і військово вже тулиться до цієї ж Америки, використовуватиме її у випадку подальших успішних атак З С У. Втече і попросить у Трампа притулок чи піде зі своїм військом завойовувати нові території.